Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео те, що я вам вже обіцяла тижнів два. <laughs> В сьогоднішньому відео тема відпочинку у Польщі, вартість відпочинку у Польщі з досвіду моїх колег. Я їх тако посадила на крісло перед собою на роботі і так кажу: ану признавайтеся, хто скільки видав в цьому році на відпочинок. Давайте мені показуйте чеки, кажіть, де були, скільки за що платили і так далі. Вони такі очі по п'ять копійок, по п'ять злотих, <laughs> по п'ять злотих на мене в шоці. Е, ну, але дуже мене бояться, то мусили розповісти. Не мали виходу просто. Загалом жартую. Знаєте, так, коли я кажу, що мої колеги в мене самі класні, то я не жартую. Оце це саме таке серйозне, що, з того, що я можу сказати, е, тому що вони самі мене періодично питаються, вони дивляться деякі відео, але теж не всі. Е, і мене періодично питають, вони ж не розуміють, як там справи, як там що, а там, а, а про що сьогодні часами молодший колега той що питає, а що сьогодні буде відео і так далі. І от було якось так котрогось разу, кажу, мене питають про відпочинок, кажу, але я цього року ніде так не їхала. Кажу, те, що я виділила там тисячу двісті, здається, виділила на, виділила на відпустку на той період, тих два тижні, що я взяла. Кажу, ну але ж це, це такі місцеві були походи, там щось, все, все, що ми хотіли спробувати, спробувати, всюди, де ми хотіли сходити, поїсти, поїсти. Не все навіть у відео показувала, тому що не все можна навіть рекомендувати, не все нам сподобалося. Кажу, це, це якби не, не те, не те, чого очікують люди, що хотіли би почути, якісь реальні ціни, кількість днів, якийсь виїзд і так далі. Вони такі, ну так давай ми розкажемо. <laughs> Я ж кажу, вони просто безцінні. Я ніколи так не питаюся, скільки на що там видали, і взагалом, ми, якщо хтось щось розповідає вартість, то він сам про це починає говорити, от коли ми говоримо на якусь тему. А загалом так немає, що ми питаємо, а скільки там, а скільки ти заплатив, або ще щось таке. Це дуже рідко і щось таке загальне, знаєте. Так ось, вони мені розповіли, я отут на двох карточках таких маленьких, цих, знаєте, клейких стікерах понаписувала відпочинок одного і другий. Загалом це не буде таке, знаєте, порівняння, тому що їх не можна порівнювати, бо там різна кількість днів, різний вид відпочинку, різна ціль відпочинку, <laughs> навіть це, різна кількість людей. Але просто для того, щоб зрозуміти, скільки приблизно що у них, наприклад, коштувало, як може це виглядати. Загалом, мені здається, найцікавіше, коли два зовсім різних відпочинки, різні бюджети можна побачити, різні варіанти. Дивлюся і згадала, що місцевість у них то була однакова. Це було село недалеко від моря, називається, якщо я правильно вимовляю, Łeba, przez В з креском. Напишу під відео назву. Можна собі по геолокації побачити. І так, єдине, що вони там їм вдалося не пересіктися, чого вони не хотіли, <laughs> обидва.
Вони знаходилися в різних якби точках. Спочатку говорю про той відпочинок, який був молодіжний. І так, ніби це недалеко від моря, але вони до моря дійшли тільки один раз, і то, коли вони дійшли, то їм вже не хотілося там ні купатися, нічого. Вони просто побачили море і вернулися. Я кажу, мол-, молодь, <laughs> в них зовсім інші цілі. Почнемо з дороги. Потяг на одну особу сто злотих, це в одну сторону, тобто загалом дорога двісті злотих. Далі, там вони були три ночі, винаймували такий будинок на вісім осіб, такий окремий будинок з деякою територією довкола, де можна було посмажити щось, попалити вогонь, посидіти довкола нього, щось в такому плані. Це був дім на вісім осіб. Вони там заплатили за три ночі п'ятсот сорок злотих з одної особи. Додатково, днів все-таки чотири вони були, ну бо, зрозуміло, якби на один більше. Дні вони були чотири і потратили на їжу, на різні атракції, на різні виїзди і так далі. Десь він так перелічив півтори тисячі злотих на особу. Щоб ви розуміли, люди справді, <laughs> як це кажеться, відпочивали і активно відпочивали, всюди відпочивали. Так ось вони не відпочивали, в середньому, так він підлічив чек, півтори тисячі. Це один такий варіант цього, так би сказати, молодіжного. Ціль була поїхати, потусуватися з друзями, відвідати той бар, який вони люблять, в який їздили перед тим були. Оце таке їхнє місце, в яке вони якби вертаються. Тобто, ну ви зрозуміли, молодь. І так, підіб'ємо підсумки, підрахуємо, це в мене вийшло дві двісті сорок. Тобто дві триста десь на одну особу такий відпочинок. Нагадую, три ночі, чотири дні, активний відпочинок всюди, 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 дім винайм і дорога потягом. Це такі якби основні. Недалеко від моря, але все-таки, як я кажу, ціль була не в тому, тому е, там, ту якби м- характеристику і опцію ми не рахуємо. Ось так. Далі наступний відпочинок, який був е, родинний, інша кількість днів, і загалом зараз все опишу. І так, дорослий відпочинок, як я це називаю, або сімейний, дві дорослих особи, одна дитина з понеділка по неділю. Та сама Łeba, е, тільки це самий центр розташування готелю і знаходиться один кілометр від моря. Тобто, якби транспорту не потрібно було, автомобілем вони не їздили, просто ходили собі прогуляночкою до, до пляжу. Загалом дуже хороше місце розташування, тобто от, саме те, що потрібно. Рукою подати до всіх атракцій, до всіх закладів з їжею, до всього, що хотіли подивитися. Все дуже близько, бо в центрі, і досить таки недалеко, щоб з прогулянкою собі йти до пляжу і вернутися назад, щоб, як це кажеться, все це втрамбувалося.
Вони заплатили за готель три тисячі чотириста. Але готель він був, вони якби було дві дорослих особи, але там було розраховано на чотири. Просто іншого на той момент не було на ті дати, і дуже сподобалося місце розташування, то взяли. Відносно того, що всередині, тобто як готель виглядає, не зовсім до кінця залишилися задоволені, тому що хоч бачили по фото, і я якби теж бачила ще, коли він резервував це, виглядало так, знаєте, середненько, тобто це не готель п'ять зірок, такий невеличкий готель в такому м- замковому стилі, тобто таке щось невеличке, але таке атмосферне. Всередині було видно, що там немає якогось новітнього ремонту, тобто це не такий суперсучасний готель, але, ну, все, все ціле якби виглядало, більш-менш так, ну, чисто на фотох оцінки добрі були, тому якби це було вибрано. Та й вибирати там особи ні з чого було, ні, ні з чого було. Але загалом залишилися не надто задоволені, тому що деякі фото не передають потертостей, стану речей, тобто ти не все можеш побачити. І все-таки це вже трошечки не, не той рівень, як на таку ціну, яку вони заплатили. Е, другий раз туди не поїдуть, хоча <laughs> прогулятися там якби не проти. Тобто місце, місцина повністю все сподобалося, тільки от всередині не, не до кінця задоволені, ось так скажу. Оцінили, він оцінив їхнє таке перебування з пункту бачення того, що вони відвідували, якісь різні музеї, там ще щось там були різні такі місця, які хотілося б відвідати, цікаві, і дитині, і їм. В і їжу так само від двох тисяч. Тобто дві тисячі це мінімум, бо рахували по чеках, але там загалом ще, ще, ще було і не все ще платилося якби з картою, то від двох тисяч. Дорога обійшлася в чотириста злотих, це заправка автомобіля туди і назад. Ем, загалом відпочинок підраховували, це від шести до семи тисяч у них вийшло, тому що ще щось дружина так само <laughs> якби платила, тому не все нам вдалося підрахувати, але від шести до семи тисяч вийшов такий відпочинок. Відпочинком дуже задоволені в плані того, як відпочили, як відчули себе, але на наступний раз візьмуть собі щось іншого в те саме місце, якби не поїдуть, бо, знаєте, є місця, в які хочеться вертатися, от така атмосфера і так далі, в те саме місце, сказала, не поїдуть, а якщо в місце, то не в той готель. <laughs> Ось так. Загалом середній чек питала, скільки вийшов обід, це сто п'ятдесят злотих, так більш-менш виходив. Щоб вийти отак поїсти обід або на вечерю, то сто п'ятдесят злотих. Здається, так навіть не, не надто страшно це звучить, тому що, ну, все-таки дві дорослих, одна дитина, і це якби курортне місце, тому що недалеко від пляж, море, то, здається, навіть окей.
Підбиваю підсумки. Загалом, як ви зрозуміли, такий молодіжний, так як казала, три доби, чотири дні, дві триста, в більшу так сторону беру. І такий родинний, кажучи так грубо, на тиждень, бо так є, від понеділка по неділю, зі всіма, зі всіма оплатами до семи тисяч, ось так. Загалом, ем, керівник сказав, то, що мав родинний відпочинок, що на наступний раз, скоріше за все, кілька тисяч ще якби в більшу сторону візьмуть і, скоріше за все, зроблять виїзд за кордон. Тому що там якихось три-чотири тисячі доплатити, і вже вийде, що такий нормальний відпочинок по сусідніх країнах можна зробити, такий, е, подивитися такі основні міста, які би хотіли, там різні е, атракції так само в тих місцях, тобто зробити такий активний більш відпочинок і м, саме такий варіант, напевно, що оберуть. Дуже цікаво буде, як це буде. Так само сподіваюся, що буду мати змогу це все позаписувати. <laughs> Можливо, вони будуть вже відпочиваючи мені записувати все це на карточку, щоб потім не сидіти, не згадувати, бо нам це трошки часу зайняло. А мені тепер зайняло, щоб пригадати це все, як, як вони розповідали. Дуже сподіваюся, що вони будуть ділитися. А ще дуже сподіваюся, що може за рік, за два і я зможу поділитися своїм якимось досвідом із вами. А вас запрошую в коментарях поділитися вашим досвідом відпочинку, де, якщо ви мали можливість і відпочивали цього року, де відпочивали, скільки днів, скільки загалом бюджет, скільки осіб, тому що це все-таки грає роль, тому що що одна особа, що чотири, і за ту саму ціну, ну, і різниця є, це важливі деталі. Так само можна написати середній чек обіду, скільки, як, в якій місцевості, це досить було би цікаво почитати. Запрошую вас до спілкування, дуже сподіваюся, що це відео було вам корисним, цікавим. Біжу, не буду вас довго мучити, зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!